Вітаю вас в Центрі словацької культури з нагоди відкриття виставки художниці Андреї ПАВУК. Андрея ПАВУК малює, не буду розказувати як, це справа митців, але це дійсно картини від душі. Картини, вона вже виставлялася у нас перед тим в рамках інших вистав, але це були лише деякі твори. Зараз вони представлені у повній красі. Serdecznie witam pani konsulku Generalnego Konsulatu w Ужгороді Яну Дворецьку.
Pani umelkyňa, pani Andrea Pavúk, vážení hostia, dovoľte mi, aby som v mene našej generálnej konzulky pani Jany Burianovej, v mene mojich všetkých kolegov z generálneho konzulátu a aj v mojom mene vás všetkých srdečne pozdravila. Um, ako možno mnohí viete, na našom generálnom konzuláte prevažné osadenstvo tvoria ženy. Teda ženy majú žezlo. V tomto kontexte nás veľmi teší, že v takej tvrdej konkurencii mužskej v tejto branži sa presadila žena slovenského pôvodu, pani umelkyňa Andrea Pavúk. A chcela by som teda vyjadriť veľký obdiv k jej práci a zaželať vám veľa ďalších tvorivých úspechov. Všetko dobré. Ďakujem pekne.
Звичайно, <clears throat> я думаю, що пару слів мав би сказати наш найтакий професіональніший митець пан Володимир Микита.
Дорогі присутні, ми з Андреєю ПАВУК вже знайомі по многих виставках. Між прочим, ну, зрозуміло, що вона дуже активна е, художниця, вона на кожній виставці, обласних виставках учасник постійний. Но і в цих залах вона вже многократ виставлялася колективно. Це дуже така скромна, але ділова, така енергічна художниця. Причому вона многогранна.
Ми е, видимо лише тут е, живописні твори, але в живописних творах то наблюдаєте, яка вона разнообразна, що вона і тематичні такі серйозні е, фігуративні роботи над натюрмортами, портретами, е, пейзажами. Е, так що е, вона в пошуках, як істинна художниця, як істинний художник має бути, вона постійно в пошуках, не зупиняється над чимось. Ну, а не забудьте, що вона ще плюс керамік. Так що е, обширною діяльністю знаходиться і продовжує е, дуже серйозно працювати над собою. І кожен раз, коли виставляється, виставляється з новими цікавими е, роботами, цікавими замислами, своїми думками. Я сердечно поздравляю її з відкриттям цієї виставки. От, і най... та енергія, вона продовжується в неї, щоб вона радувала кожен раз нас новими творами в виставках. Дякую.
Дійсно, пані Андрея такий широкопрофільний митець, це не, не лише майстер пензля, вона займається і графікою, вона займається і керамікою, чудово, чудово, сохарство, так що у малій формі. Але дійсно це така многогранна діяльність, але більше я хотів би, щоб сказав знову ж таки митець пан Петер.
Дорогі шанувальники мистецтва, колеги, сьогодні виставилася художниця, яка працювала на міжнародних пленерах, оскільки вона є член Товариства словацьких митців Закарпаття. Виставилася творчий звіт, який практично співпав в прошлому році з вступом її в Національну спілку художників України. Ми автоматично її прийняли, оскільки вона має статус закордонного словака. Але хочу сказати, що ми гордимося, що серед нашого чоловічого е, творіння є жінка, яка дає можливість нам е, груди розправляти і бачити, і бачити ті речі, які е, відпрацьовані.
Манко голосніше.
Багато з цих робіт були виставлені на обласних та е, всеукраїнських виставках. Е, вона прекрасно працює в сохарстві, тобто в кераміці, має відрядні роботи в майстернях, що жаліємо, що не були тут виставлені, але оскільки вона виставляє живописні роботи, в даному випадку двадцять три роботи характеризують митця з найкращої сторони. Хочеться сказати, що вона дуже активна на всіх міжнародних виставках, які проходять у нас в співпраці з Угорщиною, Словакією.
Хочеться їй побажати творчого натхнення, багато здоров'я, щоб вона змогла на пленерах відтворити все те, що вона бачить, пропустити через призму своїх кольорів. І разом з тим ми хочемо подякувати Матиці Словенській в лиці Йосипа Йосиповича за предоставлені приміщення, а також Центр словацької культури. Це вже не одна, а десяток виставок, які ми проводимо тут, в тих прекрасних залах. І в майбутньому, я думаю, за спільну співпрацю. Так що хай щастить, Андрея.
Дякую. І я хотів би ще запросити пана Бориса Кузьму. Пару слів, будь ласка.
Дякую за побажання. Ну, сьогодні такий дуже насичений день, тому що вже зараз я вже на третій виставці, і це після обіду. До обіду не говорю. Значить, це говорить про те, що йде дуже активне, інтенсивне творче життя в нашому місті. І це говорить про хороші справи, що незважаючи на те, що економіка наша помаленьку рушиться, а, а мистецтво процвітає. Це якийсь такий феномен дивний. І ми скільки не задавали собі це питання, чому це так відбувається, відповіді поки що не знайшли. Напевно, якісь внутрішні такі сили, вони спрацьовуються, дають можливості е, за рахунок культури вижити нашому народу, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які перипетії, і е, е, ми знаємо, чому ми це робимо. Е, у лиці Андреї Павук е, я хочу сказати, що я бачу дуже серйозну свою колегиню, яка так неожиданно і дуже так активно вписалася в наш колектив. Е, коли я просто, ми так десь зустрічалися, коли вона сказала, що вже у неї вже є весь набор цих виставок всеукраїнських, які потрібно для того, щоб вступити в спілку, то я, чесно говоря, дуже був здивований. Тому е, я знаю, що е, вона активна художниця. Мені дуже подобається, що вона е, потрошку знаходить себе у тематиці е, дуже добре, тому що не обов'язково кожен художник має йти якимось гіперсучасним модерним шляхом. Якщо людина опирається на традиції, якщо любить свій край, якщо милується тою природою і вона їй близька, значить вона говорить щиро, вона говорить від душі, вона е, говорить своїм серцем. Тому е, я дуже радий, що Андрея йде цим шляхом. Е, я їй можу побажати лише великих творчих успіхів на цьому шляху і Надіюся, що в дальнішому ми її будемо частіше бачити на наших таких виставках і обласних, і всеукраїнських, і в нашій галереї Ужгород. Хочу окремо сказати, що мені дуже імпонує, що словацька сторона веде дуже таку активну творчу політику на рахунок виявлення талантів серед населення нашої області. Дуже так бережно до цього відноситься, і це говорить про те, що ми багато маємо чого спільного. І це спільне тримає нас у купі і тримає нас тим закарпатським народом, яким ми заслуговуємо бути. Андрій, ще раз дякую, вітаю з виставкою.
Дякую. Щодо виставки, то я представила живопис. Чому живопис? Багато хто питає, ну чому живопис, а не кераміка? Я можу пригадати тоді слова Сальвадора Далі, який сказав, що живопис – це любимий образ, який входить через зір і випромінюється через кінчик пензля. От для мене і так став живопис любимим образом, до якого я звертаюся у своїй творчості. Ну, на завершення я хочу сказати, я дуже рада всіх вас тут бачити. Я бажаю вам гарного настрою, приємних позитивних емоцій, гарного вечора. У нас сьогодні гарний день, сонячний. І запрошую вас оглянути виставку і запрошую на каву. Дякую, дякую всім.
Дякую гарно. Я хотів би, я хотів би ще на завершення сказати, що це подарунок від автора і всім жінкам, адже напередодні, ми напередодні свята, восьмого березня. Я щиро всіх вітаю з наступаючим святом і сприйміть це як такий подарунок для вас усіх, наші любі жінки. Дякую.